Привіт, друзі, з вами Грінленд, і я вирішив, що забагато Усагі Йоджімбо не буває. Так само вирішила фірма Нека, яка випустила вже давно такий набір чотирьох Усагі, а я ніяк не доберуся до його розпаковки. І от, власне, сьогодні ми з вами цим і займемося. Називається набір «Рік кроля» Усагі Йоджімбо. Він був приурочений до 2023 року, року кроля. Ззаду ось такі красиві фоточки всіх чотирьох варіантів Усагі, які там будуть. І, звісно ж, тут в нас внизу інформація по авторах. І special thanks to Stan Sakai. Стен Сакай – це творець Усагі Йодзімбо, який вигадав цього персонажа і малює комікси з Усагі Йодзімбо. І, можливо, ви не знали, але UA Comics видав ось такий комікс, називається «Комікс для України». Це різні закордонні коміксисти, артисти, художники і автори придумували короткі комікси, приурочені до нашої війни з росіянами. І тут є також комікс Стена Сакай, зараз я вам його знайду, про Усагі, і він українською, ви можете придбати собі. Ось подивіться, шикарний малюнок від Стена Сакай, називається «Усагі Йоджімбо до переможців». По своєму змісту є в мене питання, він трішечки до нашої ситуації, до нашої війни контроверсійно там закінчується. Ну, це взагалі про феодальну Японію, а не про сучасну Україну. Але ось такий комікс є, можете його почитати. І взагалі рекомендую вам оцей комікс для України придбати. Там багато різних прикольних коміксів. До окремих, звісно ж, є питання по суті і по наповненню, але взагалі це шикарний проєкт, який багато коміксистів зробили на підтримку нашої країни. Ну і звісно ж, мушу вам ще показати ось такий том Усагі Йоджімбо. Колекційне видання, перший номер від видавництва 46. Подивіться на цю книжку. Це must have для всіх фанатів Усагі, а також можна почитати і просто людям, які люблять комікси. Дуже красиве, шикарне видання, дуже вам його рекомендую. Супер класний комікс. Ще подивіться, яка тут краса збоку, таким золотавим якимось тисненням зроблений Усагі Йоджімбо, Стен Сакаї, Рік кролика, а з іншої сторони ось такий прикольний малюночок.
Ось вони всі наші кролики на підставці пластикові, а там дивіться, який класний фон, але мені його поставили догори дригом. І ось який красивий фон, там заміксовані космічні пригоди Усагі із звичайним якимось японським фоном, дуже красиво виглядає. І ось тут написано, що ілюстрації малював художник Бен Сото. Ось, друзі, вони всі четверо, четверо Йоджимбо. Оцей такий найтрадиційніший, він вже виходив, по суті, просто відрізняється своїм покрасом. В нього кімоно, традиційний верх такий, синій в крапочку з жовтими такими якимись символами, з такими елементами, і чорні штани, такі сандалії якісь самурайські, і вуха зав'язані хвостиком. Ось варіант, який більш такий коміксний Усагі, такі прості риси обличчя в нього, і тут в нього рукави підкочені, так, і він більш такий коміксний, такі тіні більш виражені, мені здається. А може я це вигадую, тому що ну, так от по поясу мені здається, що тут прям білий пояс, а тут сірий пояс. Ну, можливо, це моя фантазія. В принципі, він такий самий. Ну, тут не жовтий, а білі оці елементи, ці символи на його кімоно. Тут вже чувак відрізняється. Ось так в нього, до речі, шолом знімається, і в нього є отакі запасні вуха. Можна вуха йому ці начепити зразу. Ох ти, дуже складно це, друзі, цей процес відбувається, як бачите. Ось так треба їх повністю запхати. Є такий шолом класний самурайський, є такі вуха. І сам він весь в таких самурайських обладунках. Дуже класно він пофарбований, він буде ідеально пасувати до Мікеланджело самурая по своєму зовнішньому вигляді. І цей самий символ в нього тут на грудях. Така пов'язка на голові, яка під шоломом ховається, якщо шолом, а якщо вуха, то не ховається. І вираз обличчя тут прям дуже сердитий в нашого Усагі. І досить стійкі вони, просто треба цю комбінацію ніг правильно виставляти. А це космічний Усагі, якийсь такий універсальний солдат в такому шоломі на голові, напівшоломі, з якимось червоним склом. Тут виглядає воно як око, з таким мікрофоном. І обладунки в нього відрізняються, звісно ж, від інших. Тут є піхви під меч, тут є така спеціальна кобура для пістолета, якийсь джетпак і Якісь металеві чоботи, весь він такий крутезний, такий космічний Усагі. Швиденько дивимося артикуляцію. Вниз вверх голова, обертає легко головою, плечі на 360 і мають згин. Одинарний суглоб в лікті, променево-зап'ясний обертається і гнеться. Ну, такі традиційна неківська артикуляція. В поясі є оберт, ноги на шарнірах, ось такий поперечний, ось такий поздовжній шпагат. В колінах ноги гнуться, ось великі там суглоби, ось таким чином, не на 90, але майже. І є гомілкостоп, згин і оберт. Ось і вся артикуляція. Ну і, звісно ж, вухами він може покрутити, можна і так вуха поставити, можна і так вуха поставити. Це зрозуміло. Змінних голів ось така голова, на яку будемо шляпу надягати, де вуха відкинуті дозаду. І найцікавіше це аксесуари, яких тут дуже багато. Ось такий красивенний прапор. Ось така і тризубець такий, така нагіната з тризубцем на кінці. Дуже акуратно помальовано і зроблено. Ось така звичайна довга нагіната з гостряком, так ніби шест Бов Донателло, який перетворюється в нагінату в серіалі 12-го року, наприклад, то ось це воно. Такий прикольний кастет з великими довгими шипами. Ось такий ніж з широким лезом. Короткі і довгі мечі, один з яких має ось такий ефект. Це для космічного Усагі якийсь такий лазерний ефект, такий якесь випромінювання на цьому мечі. Ніж для космічного Усагі більш такий технологічний, відрізняється він від оцього. Бачите, є середньовічний і технологічний, тобто є традиційний самурайський якийсь меч і ось такий меч для космічного нашого пана. Дуже кльова сокира з двостороннім лезом, тут такий чорний елемент, красиво вона помальована. Ось такі піхви для мечів, і можна закріпити сюди великий і малий мечі. Ось так вони класно будуть виглядати, але не дали нам пояса, такий гумовий пояс був в звичайної фігурки Усагі, то тут його немає. Ось такий dagger, такий ніж, але він чомусь деформувався в коробці. Досить криво виглядає, боюся його вирівнювати, треба нагрівати і тоді вирівнювати, тому що як просто вирівнювати, може зламатись. Такий кунай для кидання ножичок. Ось такий пістолет для того космічного Усагі і такий пістолет для того космічного Усагі. Ще є ось така шляпа, яку будемо надягати на Усагі, на ту голову, де вуха прижаті до голови. Є шуба, щоб Усагі не змерз. Також вдягнемо на нього. І є, подивіться, ціла зграйка такагі, таких зелених ящерок. Такагі, власне, японською буде ящерка. Одна сидить, одна скручена спить, одна в такій позиції і одна в такій позиції. Така сама була в першого Усагі. Вона трішки відрізняється по покрасу, а може і не відрізняється, ні, не відрізнити. Ось, тобто, враховуючи, що був ще один набір в мене, то в мене 5 таких ящерок. І на фото це прям може бути використано дуже і дуже класно. Ще є дві такагі в космічному стилі, на одну є ось така спеціальна підставка, на якій вона нібито стрибає, а друга в ось такій позиції, але мені не пощастило, мені не додали одну лапку. І в мене ось така бракована ящерка без одної передньої лапи. Звісно ж, купа купезна змінних китиць, і тільки відрізняються в самурая, в нього ось такі є нашльопки. Всіх інших Усагі є, щоб тримати зброю, кісті закриті, відкриті руки, все є, тобто ось їх там мільйон цілий. Ще порівняємо з тим Усагі, який виходив окремо. Ось він, і подивіться, він інакше помальований. По формуванню мені подобається оцей більше, його кімоно якось реалістичніше виглядає. І також, бачите, інакше очі помальовані, в цього гумка фіолетова, в цього гумка сіра. Відрізняються вони по своєму покрасу, і тут, враховуючи покрас, важко сказати, чи вони відрізняються по скульпту, тому що тут в цього обличчя набагато деталізованіше по своєму покрасу, ніж в цього. Ось подивіться, всі Усагі озброєні, а один навіть вдягнутий. Ця шуба просто прив'язується до нього, і ось так він виглядає в шапці і в шубі. Ще я меч йому дав в руку, щоб він був озброєний. Дуже класно його буде фоткати на снігу, буде він супер виглядати. В цього сокіра і ніж, цьому самураєві я вручив його прапор і нагінату. Ну, а космічний дуже прикольно тримає пістолет, там прям палець на спусковий гачок лягає, і також цей меч з цим ефектом виглядає супер, а маленький пістолетик в нього в кобурі на поясі. Звісно ж, космічному Усагі класно пасуватиме Донателло космічний з набору Донні Космонавт Майкі Самурай. І ось як вони разом виглядають. Ще один є космічний Усагі, він в мене є, обов'язково його розпакую, і ми порівняємо його з іншими всіма Усагі. А ось як виглядають разом Самурай Майкі з того ж самого набору з Доном і Самурай Усагі Йоджімбо. Ось так вони разом дуже класно і органічно виглядають. Ось такий набір кролів Ронінів. Свої враження про них обов'язково напишіть в коментарях під відео. Не переставайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!